Зараз вигідно купувати соняшник в Казахстані, Аргентині і Китаї і доставляти його в порти Одесі. Е, До речі, це ось людина написала, до речі, я пам'ятаю випадок, е, що не було, наскільки я пам'ятаю, е, була така ситуація в Україні, що соя настільки піднялась в ціні, що е, трейдер, переробник, він просто взяв і імпортував сою в Україну. Він, це був, напевно, Панамакс, там п'ятдесят чимось тисяч тонн. Ну, люди сіли, порахували і сказали, а навіщо нам купляти в Україні, якщо ціна настільки велика, якщо ми можемо імпортувати з іншої країни, де вона дешевша. Яка різниця, що там соя, що тут соя, ж показники ті ж самі. Е, ну, не знаю, це, звичайно, потрібно круто прорахувати це спочатку все, наскільки це все вигідно. Але взагалі ідеально це тоді, коли все скрізь рахується, коли е, є ціна на соняшник для того, щоб фермера е, могли вирощувати його і на наступний рік, а не просто е, виростили, продали і продали господарство, бо нема чим закрити борги. Також має, ну, на мою думку, мають заробляти всі, що фермера, що пере, переробки, що перевізники, що магазини, що дистриб'ютори. Ну, якщо хтось в цій ланці не буде заробляти, звичайно, є моменти, є періоди, ну, ну не можете постійно заробляти, ну не можеш. Ну є періоди, коли от як зараз, ну срака повна, ну я згоден. Але ну, треба перечекати трохи. Е, тому е, треба перечекати, я думаю, трошки вирівняється цей ринок. І мою думку, що всі в цій ланці мають заробляти. Якщо хтось з цих ланок не буде заробляти, хтось з неї випаде і хтось інший буде робити ту ж саму роботу. Але чи вигідно, чи не вигідно експортувати, імпортувати соняшник з іншої країни, до речі, дуже цікаве питання, можливо, хтось е, зараз володіє інформацією. Я тільки що, до речі, подивився по цінам. Е, в Казахстані там десь триста десять — триста тридцять доларів соняшник. Я не впевнений, що це прям чітка інформація, правдива, але ну, це те, що мені, до речі, джі пі ті-чат видав. Е, можливо, в когось є якась інформація. От, на вашу думку, скільки буде коштувати соняшник, якщо його імпортувати з іншої країни?